Аєчка, в мого родича, близького, скажімо так, порча. Йому зробила його жінка, допоможи. Я хочу до вас на консультацію. І тут мені не зрозуміло, тому що я духовний провідник, мої любі сонечки. І постійно вам говорю про те, що все в божественній волі. По-перше, ви не можете знати, що в полі цієї людини, про яку ви говорите. Ви не маєте права ні я, ні ви щось там робити, знімати якісь порчі і так далі. Це порушення божественної волі. Цього ні в якому разі не можна робити. І всі, ну, порча – це що? Це ментальна програма, астральна програма низька. І людина, як творець своєї реальності, сама створює цю ілюзію. Я пам'ятаю, бо я теж таке робила собі. Воно не просто так, вона потрібна для певних подій, для певної гри, для проходження певних уроків. Ви розумієте, наскільки це важливі уроки, щоб людина щось пройшла, важливо, важке в своєму житті, якось запрограмувала себе через, через ті порчі, нібито через жінку, там ще когось, для того, щоб потім пробудитися. Це сам Бог програмує в сні, сам Бог, це все робиться не просто так. І тільки сама людина, коли дозріває душею, проходить ці свої досвіди, коли вона в божественній волі сама готова і хоче підійматись, трансформуватися в світлі, трансформувати ці негативні програми сама, сама, повторюю, сама, не ви, тоді це стається. А коли люди от такого нібито під видом якоїсь супердопомоги і рятування, це дуже-дуже низьковібраційно, егоїстично, темно і негарно. Тому що цього ні в якому разі робити не можна. Тим більше, якщо ви збираєтеся дійсно шляхом істини, дійсно духовного просвітлення і еволюції. Тому що все божественній волі, і кожна людина має свою душу, сама працює з нею, і все їй потрібно для чогось. Немає ні одної краплиночки чогось зайвого в нашому житті. Навіть якщо якісь це прям дуже негативні події. Ви згадайте, ви захворіли, щось там з вами сталося, і це вас підштовхнуло куди? До Бога. Так? Сталося до Бога. А ви уявіть, ви просто берете свого его, там заставляєте цю людину, розказуєте, нагнітаєте, там, ну, тобто до якихось мінусів її далі таки тримаєте. І, по-перше, відповідальність нібито з неї знімаєте і не даєте розвиватись ні собі, ні людині.